Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Приблизно ось так виглядав тротуар на вулиці Лінкольна, п'ятдесят один. Зараз йти по ньому одне задоволення, адже мешканці разом з народним контролем змусили владу відремонтувати хідник.
Декілька років поспіль мешканці будинку зверталися до влади з проханням відремонтувати тротуар, адже через величезні ями, особливо ввечері, можна було з легкістю травмуватись, розповідав пан Василь.
Трошки стемніє, іноді, коли освітлення бракує, так, знаєте, або лампочка перегорить, то можна і впасти, і розбитися. Тобто, то було просто зруйнована, зрихтована дорога. Один раз в мене випадок був, я сам впав, розумієте. То...
Народний контроль почув людей і звернувся до чиновників з вимогою відремонтувати хідник. Врешті на проблему мешканців Лінкольна п'ятдесят один комунальники звернули увагу.
Ми поїхали в Шевченківську адміністрацію, вимагали, щоб виділили сюди кошти. За в даний час хідник приведено до належного стану. Мешканці задоволені нашою роботою.
Файно зробили, набагато легше їздити по тому, ніж по тих дирах було нелатаних. Ще тільки як будинок побудували, ні разу не ремонтоване не було.
Дуже дякуємо за те, бо я п'ятнадцять років чекала, коли то буде, і ходила і хромала на цю сторону.
А взагалі ми задоволені, що зробили дуже. Гарно з візочком гуляти з дитиною, дуже добре. <laughs> Дякую.
Ми й надалі допомагатимемо львів'янам вирішувати їх проблеми і вимагатимемо, аби чиновники реагували на звернення жителів міста. Маргарита Стронська, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.